Графіки погодинних відключень тим часом діють сьогодні до кінця доби. Міністерство енергетики зазначило, у кількох областях України є нові знеструмлення, тому ремонтно-відновлювальні роботи продовжують на об'єктах енергетичної інфраструктури. І ми зараз доєднуємо до розмови Микола Колісника. Це заступник міністра енергетики України. Пане Миколу. Я вас вітаю доброго дня. Яка оперативна ситуація от, станом на сьогодні? 31 жовтня, п'ятниця. Маємо наслідки дронних атак на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури впродовж останньої фактично доби. Є знеструмлені споживачі у кількох областях. Зокрема, це споживачі Харківщини, близько 13 тисяч нових знеструмлень абонентів, над якими зараз активно працюють енергетики для відновлення заживлення енергопостачання. Традиційно складною ситуацією є в прикордонних. З російською е, Росією та е, прифронтових зокрема регіонах, де інтенсивність обстрілів є досить високою. Вчора е, російські терористи знову атакували енергооб'єкт зокрема, скинули саме керовану авіаційну бомбу на Слов'янську Тес. На Донеччині, убивши двох та поранивши шістьох співробітників, щиро співчуваємо рідним загиблих та бажаємо одужання потерпілим. Це ще один інцидент, який свідчить, наскільки енергетики. Сьогодні ризикують життям для того, щоб отримувати роботу енергосистеми та забезпечувати світло та тепло в домівках громадян. Попри те, ми бачимо, що аварійно-відновлені роботи тривають по попереднім обстрілам, де відбулось руйнування, здійснюються заходи щодо заживлення додаткових ліній потужностей та стабілізації енергосистеми, сією як маємо як результат зменшення черг. Планових при плановому обмеженні потужності виключно це є вимушеними кроками, які застосовуються для збалансування енергосистеми, і виключно як наслід, наслідок фактично обстрілів по цивільним енергетичним об'єктам. При цьому бачимо, що на сьогодні ощадливе споживання електричної енергії. Фактично допоможе нам відновити енергосистему та збалансувати попит, тому закликаємо споживачів до раціонального споживання, зокрема в години пікового навантаження ранок з 7 ранку до 9 вечора. До 9 та вечором з 5 години до 22 години вечора, якщо навіть ви бачите, що є подача світла. Про прохання раціонально споживати, тому що це допомагає збалансовувати раціонально розподіляти електричну енергію на інші категорії споживачів. Пане Микола, зараз потихеньку стає прохолодніше. Скажіть, як от ця погодна ситуація вплине в перспективі на ті графіки погодинних відключень, які ми маємо? Звісно, у холодну пору зазвичай навантаження на енергосистему зростає, оскільки споживачі вмикають додаткові електроприбори для обігріву приміщень. Графіки відключень залежать від того, наскільки швидко енергетики зможуть полагодити пошкоджене обладнання та об'єкти там, де ця ситуація дозволяє. Від чергових російських атак насправді по факту які не припиняються. Залежить можливість відновлювання та фактично за командою оператора системи графіки коригуються, скорочується тривалість відключень та зменшується кількість черг, за якими власне розподіляється електрична енергія. Водночас опальний період фактично вже почався в країні. Будинки поступово підключаються до системи теплопостачання. А це власне дає змогу зменшити навантаження на енергосистему, зменшити власне застосування енергоємних приладів, які які фактично підігрівають повітря в жилих приміщеннях. І ще один момент. Пане Миколу, вибачте, на жаль, часом обмежені? Не можу просто не спитати. Тут МАГАТЕ, це Міжнародне агентство з атомної безпеки, воно заявило, що росіяни атакували ключові підстанції, які забезпечували функціонування підконтрольних Україні атомних електростанцій. Скажіть, будь ласка, які це має наслідки безпосередньо для АЕС, ну а також для енергосистеми загалом такі атаки? У нас хвилина півтори Атомна енергетика дійсно має ну значну частку в енергобалансі країни. Тому росіяни ми бачимо, що намагаються вже вкотре перешкодити роботи стабільній і безпечній роботі електростанцій, атомних електростанцій спрямовуючи атаки фактично на підстанції, в яких критично важлива робота енергооб'єкту. Тому е, мета ворога очевидна це перешкоджати фактично видачі потужності, е, виробництво, вироблені електричної енергії на атомних електростанціях. а Також це пошкодження фактично зовнішніх електромереж е, об'єднаної енергосистеми. Вчора в Торонто міністр енергетики Світлана Гринчук поінформувала і провела окремо чітку комунікацію з генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гросі про наслідки. Масових атак Росії у жовтні на енергосистему України також під час зустрічі ними було проговорено, які дії МАГАТЕ направить конкретно в формі експертної місії для оцінки стану об'єктів, які загнали прицільних атак Росії останніми днями, та який вплив значний вплив може це мати на ядерну традиційну безпеку. Закликаємо, звісно, і взаємодіємо зараз активно з країнами партнерами що такі дії Росії безумовно є проявом ядерного тероризму, які суперечить вимогам міжнародного законодавства щодо використання ядерної енергії та створюють загрозу не тільки для України, але для Європи та і регіонального раді... питання радіаційної безпеки. В цілому пане Миколи, дякую вам за ваші відповіді за те, що знайшли час доєднатися. Микола колісник, це заступник міністра енергетики України.